<laughs> Помощник. Молодці, молодці, молодці. Олеже, через десять днів в тебе день народження.
Та я знаю, і що?
Може, деякі люди хочуть задонатити на подарунок?
Треба ж на З С У донатити.
Тоже вірно, але...
Стоп! Що значить але?
А не перебивай.
Ну кажи.
Роби збір на день народження і частину коштів віддай на З С У.
<laughs> А ти розумний. Давай спробую щось змонтувати. Поїхали.
Ось це червонець. На мене вже підписано сто п'ятдесят тисяч людей. Якщо хоча б один відсоток від підписників зробить мені отакий подаруночок, буде файний колективний вау. Тому я створив банку, яку закріпив в шапці профіля. Збір триває лише десять днів до вісімнадцятого дванадцятого. Починаємо. Свій червонець я кидаю на удачу. Непогано, але червонець на дорозі не валяється. Іди шукай його. Я не знаю, десь там впало, шукати. Допоможіть, десь там. Шукай, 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 червонець, шукай, шукай. <laughs> Да, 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 шукай, молодець, молодець.